Добрий день, мої любі дітки! В чудеса давно не вірять діти, та відомо всім давно, що чудес ніде не встріти, крім казок і крім кіно. Але раптом так буває, у найкращий зимовий день чудо в гості завітає, і повірим в чудо ми. Казка, казочка прийти, своїх діток звесели. Запрошую вас, дітки, у різдвяну казку.
Гарний теремочок мій, не низенький, не малий. А у мене у печі пряники та калачі. Запросила я на свято звірів лісових багато. Дам гостям жаданим пряничків рум'яних. І ялинка в мене справжнє диво. Різні кульки я на неї почепила, бо на Різдво Христове, малята, ялинка завжди прикрашає мою хату. Ой, прийдуть гості, а чи ні? Довго щось не йдуть вони.
Мишко!
О, чую, хтось вже поспішає. Голос на мене гукає.
Чи вдома мишка господиня нині? Їжак прийшов вже на гостини. Із Різдвом тебе вітаю, дуже. Щастя я тобі бажаю, друже.
І тебе з Різдвом Христовим. Будь веселим і здоровим. Розташовуйся, де хочеш. Пригощу тебе охоче.
Тук-тук-тук. Мене чекали? Чи даремно турбували?
Так, чекала я на тебе. Святкувати нам вже треба.